Блін, я ще такої комплектації ні на одному автомобілі не бачив, щоб ззаду були і шторки, і монітори, чорний потолок. Також є в нас е, шторка на задній кришці багажнику, і саме головне на B M W. Це просто сама крута функція — це ламаючіся спинки. І в нас вони є на задніх сидіннях. По-перше, є електрорегулювання сидінь, ламаючіся спинки, пам'ять, обдуви, підігріви. Отакий отут пульт, ну просто бізнес-клас. Подивіться. І це все продається, все розбирається. Перший раз я бачу в G T, щоб отут от пепельниця була. У мене така сама машина, в мене такого навіть близько немає. Хоча я думав, що також на жирній комплектації. Отакий отут пультик є. Так вона виглядає. Вперед, назад. Ну, дуже класна машина, хто любить їздити ззаду. Та й вона і спереду на максимальних жирах. Е, сліпі зони, там дистронік. Подивіться, яка отут пепельниця у нас така. Чікс, цікава. Оп. сто сорок тисяч пробігу на машині було, п'ятсот п'ятдесят. N шістдесят три двигун. Дивіться, який вигляд за рулем. Кому потрібно, руль також продається. Все продається. Black Sapphire Metallic колір, все повністю в розборі. Подивіться, скільки тут кнопочок різних є. Така от машинка, таке дерево.